Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю вас на своєму таро-каналі. Наразі буде новий таро-розклад на тему, якою буде ваша зустріч, тож будемо дивитися. Якщо сигніфікація ваша, дивіться до кінця. За особистими розкладами звертайтеся в Telegram, він є в шапці профілю. За навчанням по таро в Telegram-канал, він також в шапці профілю, переходьте на канал. Там є цікава інформація по таро, лекції та презентації по курсі в доступі, вони в закріплених. Да? Якщо звертатися до самого курсу, да, то це вже до мене через канал повністю його придбати. Тож, давайте дивитися, давайте дивитися. А, значить, який партнер? Партнер у нас у страхах якихось сидить, хоч, хоча почуття до вас має. Йому важко долати цю ситуацію чомусь, да, з якихось причин, яких причин. Тут може людина бути сімейною, або ж боятися того, щоб, ну, просувати умовно ваші взаємовідносини на інший рівень. Яка ви? Яка ви? А ви в конфлікті з ним, більш того, ви зайняли таку позицію, що, умовно, я знаю свої права, не треба тут це все, да? Ось, тобто ви тут, скажімо так, на нього піднадавили. А, значить, що він думає про вас? Думає, що ви відрікаєтеся від цього всього, що вам це все не треба. А, що ви настирливо стоїте на своїй думці про те, що або ти просуваєшся в русло стабільності, або ніяк. А що він відчуває до вас? Ну, тут трохи ви стали в архетип мамки для нього. Або ж він такий по характеру, що йому треба мамка. Що ще? А, що ще це значить? Ну, да, це так, це про мамку. Хитрить, обманює. Не хоче виходити з свої, своєї зони комфорту. Які ще почуття до вас? Тут будуть слабкі певні сигнали від нього. Скоріше по трійці кубків, тобто по легкості. Людина ще буде до вас звертатися по легкості. Так, значить, які наміри в тебе? Наміри. Тут ти вирішиш це. Ти вирішиш це.
Ну і після цього. А тут в нього певні мутки є щодо бракорозводних процесів, да, якщо він в сім'ї. А ось тут людина саме крутить вас навколо цієї теми, ніяк не вирішується. Оце проблема. А тут людина хоче умовно і там, і там на двох стільцях одним місцем сидіти. А, добренько, ти будеш зустрічатися? Хочеш зустрічі? Зустрічі він хоче. Так, він буде пропонувати вам зустріч. По луні це як? Ну, скажімо так, зустріч буде, людина буде вам щось продовжувати навіювати, да, по своїй ситуації. Ну, умовно пудрити вам мозки. І тут е, ситуація в тому, що ви можете залишитися знову свого там умовно розбитого корита, да, карта бідності, а, після цього всього. І е, м- людина просто хоче пролонгувати вашу ситуацію, да, умовно знімати з цього вершки, але при цьому її по факту не вирішувати. Таким чином, друзі, тож дякую вам за перегляд, дякую, що дивилися. І на мій YouTube переходьте по ссылочці в шапці профілю, це на моїй першій сторінці. Для цього ви пишете просто Астарта Регрес, нік без двієчки, і переходите, вона є прокачаною. До зустрічі!